Цього разу рушаємо до Просяної. Наразі до неї залишається десь 20 кілометрів від фронту. Правоохоронці, з якими ми їдемо, мають забрати 11 місцевих.
Першу людину забираємо, там чоловік та жінка з дитиною. Їх відвезуть у Волоське, далі вони поїдуть вже на Київ. Ви не забираєте з собою?
Ні, за нею буду дивитися.
Ну,
Хочу дома бути.
а гучно тут часто вас обстрілюють, чуєте вибухи?
FPV, да.
Рушаємо далі. По цій вулиці у нас три заявки. Наступною забираємо самотню літню жінку.
Добрий день.
Добрий день.
Евакуюватись будемо?
Так, я зараз одягнуся. Зможете 5 хвилин почекати?
Так, тільки швиденько давайте. Давайте я речі поки в машину винесу. Документи тут?
Поки ще там жінку загружають у машину, йду до іншої родини і чую звуки вибухів. Десь далеченько воно бахкає. Як вас звати?
Ольга.
Ольга, як у вас тут в Просяній? От я чую зараз так вибухи, ну далеченько, а взагалі буває гучніше.
Все далеченько. Так, буває гучніше, буває і нам прямо прильоти. Місяць без світу сидимо, як тут первинні люди. Це взагалі вже я.
А вода у вас яке?
Та воду ще хоч підвозили, ото якось допомога. А за світ сказав наш мер, і не ждіть, і не буде, типа уматуйте к чорту.
А як з магазинами продукти у вас тут?
Поки є ще 5 магазинів, ну, то є.
Ну, тобто тут ще люди залишаються, ще працюють магазини.
Людей ще тут багато.
Все, що залишилось від будинку, квартири.
У вас ще квартира так була?
Ну, будинок у мами, квартира у мене була.
Квартира там, да, десь на той Покровське, о.
В Покровську. От такий КАБ прилетів, ось такий клубок диму над квартирою та вогня.